Сьогодні Мелітопольський педагогічний університет випустив у самостійну подорож по життю дев'ятсот вісімдесят три фахівця педагогічної освіти, серед яких сто дев'яносто два спеціаліста та сімсот дев'яносто один бакалавр, з них тридцять два диплома з відзнакою. Загалом з тисяча дев'ятсот двадцять другого року зі стін МДПУ вийшли понад сорок п'ять тисяч випускників різних спеціальностей, які сіють розумне, добре, вічне в школах та учбових закладах не лише України, а й інших країнах світу. Позаду довгі пари, контрольні сесії, попереду нові можливості та вершини. Сьогодні з рідним університетом прощалися випускники дві тисячі сімнадцятого року. На урочистій лінійці були присутні гості з районної та міської ради. Слово для привітання взяв ректор МДПУ професор Анатолій Солоненко.
Сьогодні дійсно в нашому університеті свято. Сьогодні документи про вищу освіту отримують дев'ятсот вісімдесят три наших випускника. І ми пишаємось цим. Шановні випускники, я впевнений в тому, що знання, які ви отримали в Мелітопольському державному педагогічному університеті імені Богдана Хмельницького, дадуть вам можливість впевнено війти в когорту молодих професіоналів України і здолати ще не одну висоту або життєву, або професійну.
Продовжився урочистий захід художніми номерами кращих студентських колективів університету та врученням дипломів з відзнакою. Випускники МДПУ запевняють, що роки, які вони провели у стінах університету, є безцінними та щиро вдячні викладачам за надання великого багажу знань та підтримку.
Ухожу с замечательным настроением, конечно, в любом случае буду скучать. Э, За все годы учебы запомнился отличный коллектив, отличный педагогический коллектив. Ну, а дальше уже, конечно, потому что как переезжаю, поэтому уже другой университет. Ну, дальше надеюсь, что свяжу свою жизнь все-таки с профессией э, психолога или педагога.
Больше всего мне запомнились студенческие годы. Наш поезд в Алтагир на практику английскую, поезд в лагерь, мы были вожатыми. Это было активно, весело, здорово, классно.
Вже завтра новоспечені вчителі будуть влаштовуватися у навчальні заклади заради високої мети – виховувати достойних громадян своєї країни, ділитися своїми знаннями з підростаючим поколінням та бути для них достойним прикладом усьому.